Відтепер на дорогах Ужгорода перевізників перевірятимуть не тільки працівники ДАІ, а й представники Укртрансінспекції. Останні щоденно організовують рейди, аби виявити, чи всі перевізники мають ліцензії.
Здійснюється контроль за режимом праці та відпочинку водіїв та згідно закону про автомобільний транспорт, наявність дозвільних документів на перевезення пасажирів, це отримання ліцензії і відповідних документів, що передбачені чинним законодавством України.
Першого ж дня учасники рейду зупинили автомобіль з угорською реєстрацією. Зі слів працівників Укртрансінспекції, водій транспорту начебто розвозила пасажирів без необхідної ліцензії. Говорити на камеру жінка відмовляється.
Ми сьогодні перший раз вийшла і попала.
Представники Укртрансінспекції кажуть, за першу добу це не єдиний випадок виявлення правопорушення.
На даний момент було перевірено близько 20 транспортних засобів, на 5 складено за статтею 164 частиною 1. Це надання послуг з перевезення пасажирів без державної реєстрації, без отримання ліцензії. І два адмінпротоколи за статтею 133 частиною 2. Це надання послуг з перевезення пасажирів на транспортних засобах, що зареєстровані в інших країнах.
В залежності від виду правопорушення на місці затримання інспектори складають акт або протокол. Потім рішенням суду на водіїв можуть накласти адміністративний штраф розміром від 340 до 1700 гривень.